Третє питання нашого семінару – запровадження програмно-технічного модулю «Інформаційний термінал». Реалізація цього проекту розпочалася в середині лютого. Прокоментувати це питання ми попросили начальника відділу організації митного контролю Юрія Конюшенка. Юрію Вікторовичу, розкажіть, будь ласка, з якою метою впроваджується програмно-технічний модуль «Інформаційний термінал»?
Програмно-технічний модуль «Інформаційний термінал» впроваджується з метою удосконалення процедур митного оформлення та контролю товарів та недопущення випадків неприйняття посадовими особами митних органів декларацій на паперовому носії до митного оформлення. Інформаційний термінал розміщується в приміщеннях для декларантів за місцем розташування підрозділів митного оформлення та використовується для введення декларантами в автоматизовану систему митного оформлення електронних копій митних декларацій на паперовому носії з використанням змінних носіїв інформації. Інструкцію з використання програмно-технічного модулю «Інформаційний термінал» затверджено наказом Держмитслужби від 30.12.2011 року за номером 1103.
Які основні функції програмно-технічного модулю «Інформаційний термінал»?
Для функціонування програмно-технічного модуля «Інформаційний термінал» використовується програмне забезпечення, за допомогою якого здійснюються такі основні функції: перевірка змінного носія інформації на наявність вірусів, форматно-логічний контроль експортних митних декларацій та експортних декларацій митної вартості з можливістю відображення списку помилок на екрані монітору та запису їх на змінний носій інформації, автоматичний розподіл експортних митних декларацій між посадовими особами підрозділу митного оформлення митного органу, які працюють в поточну зміну, відображення на екрані монітора прізвища та ініціалів посадової особи підрозділу митного оформлення, на яку автоматично розподілено митну декларацію у разі здійснення автоматичного розподілу, та номеру його робочого місця, друк квитанцій про прийняття в роботу поданої експортної митної декларації.
Якщо за результатами здійснення форматно-логічного контролю помилок не виявлено, що є підставою для надання відмови у прийнятті митної декларації?
Експортна митна декларація разом з експортною декларацією митної вартості у разі її подання за результатами здійснення форматно-логічного контролю, яких не виявлено помилок, в автоматичному режимі переводяться для автоматичного розподілу між посадовими особами підрозділу митного оформлення митного органу, які працюють в поточну зміну, в порядку черговості їх внесення та з урахуванням наданих прав доступу до програмно-інформаційного комплексу Єдиної автоматизованої інформаційної системи Держмитслужби, завантаженості по кількості декларацій які знаходяться в роботі, кількості товарів в таких деклараціях, наданих повноважень для виконання митних процедур кожної посадової особи підрозділу митного оформлення.
Якщо все-таки помилки є, що робити?
Експортні митні декларації разом з експортною декларацією митної вартості в разі її подання, в результаті здійснення форматно-логічного контролю яких виявлені помилки, що є підставою для надання відмови в прийнятті митної декларації для оформлення, можуть бути переведені для автоматичного розподілу за рішенням декларанта шляхом вибору відповідного вікна на сенсорному екрані для отримання картки відмови в прийнятті митної декларації. У разі виявлення за результатами здійснення форматно-логічного контролю помилок у заповненні експортної митної декларації та або експортної декларації митної вартості у разі її подання, що є підставою для надання відмови в прийнятті митної декларації для оформлення, декларант має право відмовитись від переведення для автоматичного розподілу цієї експортної митної декларації шляхом вибору відповідного вікна на сенсорному екрані. Після автоматичного розподілу експортної митної декларації між посадовими особами підрозділу митного оформлення, митного органу або відмови декларанта від переведення експортної митної декларації для автоматичного розподілу за результатами форматно-логічного контролю за допомогою вбудованого принтеру інформаційного терміналу здійснюється друк та видача декларанту квитанцій про прийняття в роботу експортної митної декларації із зазначенням дати і часу друку, довідкового номера, прізвища та ініціалів посадової особи підрозділу митного оформлення, на яку автоматично розподілено митну декларацію, та у випадку виявлення помилок у заповненні експортної митної декларації та або експортної декларації митної вартості, за результатами форматно-логічного контролю номери граф митної декларації та або декларації митної вартості, у заповненні яких виявлено такі помилки. У разі відмови декларанта від переведення експортної митної декларації для автоматичного розподілу прізвище та ініціали посадової особи підрозділу митного оформлення квитанції не роздруковуються. Паперовий примірник митної декларації та додані до нього документи подаються посадовій особі підрозділу митного оформлення, яка згідно з функціональними обов'язками отримує такі документи від декларантів та передає їх відповідним посадовим особам підрозділу митного оформлення згідно з проведеним автоматичним розподілом. Електронна копія митної декларації та електронна копія декларації митної вартості повторно не подаються.
Чи здійснюється перевірка документів під час користування інформаційним терміналом?
Так, посадовою особою підрозділу митного оформлення здійснюється перевірка документів, що посвідчують особу декларанта. Вносяться до розділу 1 інформаційного аркуша відомості про посадову особу підрозділу митного оформлення, призначену для здійснення митних процедур за митною декларацією згідно з автоматичним розподілом, та заповнюється й видається декларанту відривний талон інформаційного аркуша. Посадова особа підрозділу митного оформлення, яка згідно з функціональними обов'язками отримує від декларантів та передає відповідним посадовим особам підрозділу митного оформлення згідно з проведеним автоматичним розподілом паперові примірники митних декларацій разом з іншими доданими до них документами, після закінчення поточної робочої зміни вносить до сформованого програмно-технічним модулем інформаційний термінал звіту за робочу зміну, що минула, про експортні митні декларації, після автоматичного розподілу яких протягом 60 хвилин від часу, зазначеного на квитанції, в локальній базі підрозділу митного оформлення відсутня інформація про прийняття або надання відмови у прийнятті митної декларації для митного оформлення, відомості про причини відсутності такої інформації, підписує звіт особистим електронним цифровим підписом та надсилає його до єдиної автоматизованої інформаційної системи Держмитслужби в установленому порядку.
Дякую. Про роботу програмно-технічного модуля «Інформаційний термінал» розказав начальник відділу організації митного контролю Юрій Конюшенко.